Sincere – щирий, generous – щедрий, insecure – невпевнений в собі, confident – впевнений, impatient – нетерплячий, irresponsible – безвідповідальний, bad-tempered – в поганому настрої, deal with – мати справу з, upbringing – виховання, according to – стосовно, according to – стосовно, upbringing – виховання, deal with – мати справу з, bad-tempered – в поганому настрої, irresponsible – безвідповідальний, impatient – нетерплячий, confident – впевнений, insecure – невпевнений в собі, generous – щедрий, sincere – щирий. Переклад на українську. Sincere, generous, insecure, confident, impatient, irresponsible, bad-tempered, deal with, upbringing, according to. Переклад на англійську. Стосовно, виховання, мати справу з, в поганому настрої, безвідповідальний, нетерплячий, впевнений, невпевнений в собі, щедрий, щирий, стосовно, безвідповідальний, нетерплячий, невпевнений в собі, в поганому настрої, мати справу з.